Чисте небо. Саме так називається друга гра у серії «Сталкер». На цей раз ми граємо за найманця. На початку нам показують ролик, як він проводить групу вчених. Вони запевняють його, що викид станеться не скоро, тож немає про що хвилюватися, і стається викид. На щастя, він виживає, його підбирає патруль угрупування «Чисте небо» і притаскує на свою базу. Звідси події гри і стартують. Голова угрупування, їхній вчений, дуже дивується, що найманець не ушкоджений після такого сильного викиду. Ну як, тіло його функціонує нормально, але через цей викид частина його нервової системи вигоріла. Тут нас зустрічає Лебедєв. Він пояснює ситуацію, а саме каже, що з зоною відбувається щось аномальне і припускає, що це через те, що хтось знаходиться там, де не має знаходитися. Він нас просить допомогти розібратися. Ситуація зрозуміла, або ми зупинимо це, або помремо. Перше наше завдання – допомогти чистому небу взяти під контроль болота, на які після останнього викиду набігло кучу бандитів і вони тіснять дослідників. Тут ми зустрічаємо механіку війни угрупувань. По суті, вона полягає у тому, щоб переміщуватися між таборами бандитів, вибивати їх звідти, і після цього ці локації займає чисте небо. Як тільки ми зачищаємо останній табір, треба відправлятися на кордон до Сидоровича. У цій частині розробники ввели нові механіки. Тепер у грі є швидкі подорожі, артефакти треба спочатку знайти за допомогою детектора, і з'явилася механіка апгрейду спорядження. І остання мені дуже подобається, бо можна отримати непогану зброю від самого початку. Я покращив свій А К, вкладав усе у влучність. Схоже, у мене травма після тіні Чорнобиля. Відправляємося на кордон і виходимо біля блокпосту військових. І все би нічого, але згадуємо, що скрадання у сталкерів взагалі не працює, і як тільки підходимо трошки ближче, по нам відкривають вогонь з кулемета. Він зносить за пару влучань, і я запарився тут помирати, але якось вибрався. Біжимо до Сидоровича, питаємо те, що нас цікавить, і звісно, за просто так він нічого не розповість. Він просить нас знайти замовлення, яке зникло, бо військові щось із сталкерами не поділили. Тож біжимо на базу сталкерів, щоб розібратися що до чого. І тут, як я зрозумів, гра дає можливість обирати сторону, або військові, або сталкери, але я навіть не збирався зрадити брата сталкера, тож і не перевіряв це. Заходимо до Валер'яна, головного на базі. Він каже, що військові їх кинули, тож вони взяли у полон їх командира, і тільки цей командир знає, де хабар, але звісно казати не хоче, бо він чекає на допомогу, і щоб він заговорив, треба ту допомогу обнулити. Ідемо розбиратися з ними, після чого повертаємося, і наша риба починає говорити. Забираємо хабар для Сидора і несемо. Справа така, сталкера звали Клик, і якщо я не помиляюся, він з групи стрільця з першої частини. Шукав він якісь деталі. У Сидора їх не вистачало, і він направив його до дігерів, бо ті відкопали електроніку, і у них можуть бути такі деталі. Треба рухатися на старий добрий смітник. Але перед цим я вступив до угрупування нейтралів. Так, це ще одна нова приколюха. Їм треба допомогти захопити підходи до смітника, а потім зачистити депо, яке наразі є базою бандитів. І все би нічого, але мінус нової механіки в тому, що як тільки ви вийдете з локації, її знов заповнять вороги. А ще Ще, схоже, я спіймав джекпот, бо одразу біля переходу знайшов гвинтар. У першій частині це була одна з топових гвинтівок. Добре, шукаємо дігерів. Попутно я потрапив під викид і довелося його перечекати. Добре, що бандитам той викид взагалі не страшний. Anyway, приходимо до дігерів і знаходимо хіба що їх трупи. Обшукавши їх, дізнаємося, що має прийти посланець. Біжимо, поки собаки не зробили йому якусь засраку. Допомагаємо йому відбитися, і він розповідає, що Клик пішов у темну долину. Ідемо за ним. Темну долину контролює Воля, тож вони зустрічають нас на переході, і тут у мене зламався скрипт, бо я зайшов через не той перехід. Довелося завантажувати збереження до того, як я увійшов на локацію, йти на правильний вхід, і все запрацювало, слава Богу. Тут дізнаємося, що на Волю постійно здійснюють напади, тож знаходитися тут небезпечно, але якщо ми шукаємо Клика, то треба йти на їх базу, що ми і робимо. На базі нас зустрічає комендант. Він поки не може пропустити нас до головного, тож просить виконати пару завдань, після чого він замовить за нас слово. Перше завдання – вбити псі-собаку, яка не дає спокою хлопцям на базі, бо постійно ломиться в бар за їжею. І тут мені справді сподобався цей ворог, собака атакує нас психологічно, створюючи ілюзії. Треба знайти справжню. Розібравшись із нею, комендант дає нове завдання – віднести припаси на один з блокпостів. Забираємо припаси у Ашота, це місцевий торговець, і несемо. По дорозі ми чуємо стрільбу, і коли приходимо, всі мертві, але ка пе ка одного з бійців ще активний. Забираємо його і дізнаємося, що комендант зрадник. Повертаємося вже до головного, він просить нас знайти коменданта, бо той встиг втікти. Знаходимо його на одній з баз найманців, забираємо ка пе ка і знов повертаємося, але на цьому все ще не все. Тепер треба відбити дві антени, які треба для сканування долини, щоб знайти, звідки лізуть найманці. І тут я пішов трошки лутати їх схованки, тож Воля зробила то і без мене. Тепер, коли ми знаємо, звідки вони лізуть, пройшов час накидати їм маслин з гвинтаря. Ідемо на територію заводу, де Воля вже воює з найманцями. Акуратно зачищаємо їх, бо у чистому небі явно був зроблений ребаланс зброї і артефактів. Все, база зачищена, Воля задоволена, а їх командир розповідає нам, що Клик купив якісь деталі і на питання відповідати, на який чорт вони йому треба, не став. Тож вони ламанули частоту його ка пе ка і трохи простежили за його пересуваннями. І цей чортяка повернувся на смітник. Так, туди, звідки ми прийшли. Повертаємося, йдемо туди, де висить мітка. Це виявляється підвал біля однієї з баз сталкерів. Заходимо туди і попадаємо у розтяжку бандитів. <laughs> Сука, це так смішно вліпити бандитів тупо за стінкою бази сталкерів і, типу, всім похуй. Добре, закриємо очі на цю ігрову умовність. Бандити повністю облутали нас. Поряд валяється П М, пару десятків патронів, детектор і ка пе ка Клика. Звісно, можна піти і повернути свої речі, що я й зробив. З ка пе ка дізнаємося координати схованки стрільця. І тепер стає зрозуміло, що події чистого неба відбуваються прямо перед подіями тіні Чорнобиля. Враховуючи це, можна припустити, що чисте небо не просто дослідники, а мають якесь відношення до групи вчених, яка з'являється в одній з кінцівок тіні. Що ж, ідемо до схованки, щоб дізнатися, куди нам там далі. І тут же територія контролюється долгом.
На щастя, вони не будуть нас ганяти на особисті розборки і просто попросять у тих тунелях відключити насосну станцію, яка відкачує ґрунтові води, щоб затопити печери, з яких лізуть мутанти і роблять їм кусь засраки. Спускаємося у підземку і пробігаємо оцей коридор з полум'ям і снорками, підіймаємося по сходах і нас починає їбашити псі випромінювання на пару з контролером. Але то фігня. Валимо контролера, хоча можна і тупо пробігти повз. Повертаємо вентиль і знову біжимо коридором до драбини, щоб піднятися нагору. Залазимо у схованку стрільця, підбираємо черговий ка пе ка і слухаємо розмову стрільця, привида та Клика. З розмови стає зрозуміло, що Клик збирав той самий дешифратор, який ми використовували у тіні, щоб потрапити до таємної лабораторії. Загалом вони планують другий похід до центру зони, тож Лебедєв направляє нас на Янтар, щоб спробувати перехопити стрільця. На Янтарі йдемо вже до знайомого нам Сахарова. Якщо коротко, він каже, що уклав угоду зі стрільцем і дав йому неналаштований прототип для захисту від випалювача мізків, після чого стрілець зник. Але щоб пройти, нам треба спочатку знайти трупи групи сталкерів, які відкопали документи з лабораторії, і ці документи можуть нам допомогти. Біжимо, лутаємо цю інформацію і знов повертаємось до Сахарка. Тепер треба об'єднатися з групою сталкерів і проникнути на територію комплексу, щоб полагодити систему охолодження випромінювача, що зробить його роботу більш стабільною і випромінювання знизиться, що й дозволить нам пройти далі. Сама місія не складна, треба просто грати у тір три хвилини, поки сталкери то діло лагодять. Все, тепер треба вирушати за стрільцем у рудий ліс. І як тільки ми потрапляємо на локацію, то бачимо цього втікача. Він каже, щоб ми припинили його переслідувати, а то помремо. Пробіжавши далі, потрапляємо у засідку. Стрілець тікає через тунель, після чого його підриває, а нам треба тепер знайти лісника, щоб він допомог нам пробратися далі. Лісника ми знаходимо, і той каже, що напевно є якийсь шлях до лиману, але ось біда, він ловить сигнал СОС від сталкерів, які застрягли у просторовій аномалії. Тож, щоб пройти далі, нам треба їм допомогти. Ідемо на блокпост і питаємо, що там трапилося. Нас посилають до найманців, люди яких якраз і потрапили в аномалію. Вони кажуть, що намагалися піймати сигнал, але біля вежі їх відпиздив кровосос, тож вони втікли. Ідемо розбиратися з цим невидимим сталкером і залазимо на гору, щоб піймати сигнал. З отриманого повідомлення дізнаємося координати і повертаємося до лісника. Він каже, що це нова аномалія і він у таку потрапляв. Блукав аж поки не знайшов артефакт, який прозвав компас, тому що завдяки ньому і вийшов. Але от біда, компас той у нього віджали бандити, тож треба піти повернути його. Ввічливо просимо у кожного бандита повернути артефакт, і вони його віддають. Повертаємося до діда, і він каже, що тепер треба надіслати якось той сигнал. І це можна зробити, але є нюанс. Передавач потрібної потужності контролюють військові. Повертаємося на армійські склади, йдемо до найманців, і вони кажуть, що не можуть нам допомогти на цей раз, але Воля якраз хоче захопити ту точку, і так як я вступив до них, то звісно краще мати ще пару стволів, бо зносять на цьому етапі мене за секунди. Ввічливо просимо військових уступити нам базу і передаємо сигнал найманцям. Тепер вони вільні. Далі отримуємо повідомлення від Лебедєва. Він просить допомогти чистому небу розчистити шлях до Лиманська. Тут нічого складного, треба відстрілювати хвилі бандитів, поки найманці опускають міст. Все, дорога у Лиманськ відкрита. І я їбав його рот. Тут я зроблю Ліричний відступ на саме ігровий досвід, бо завдання у Лиманську — це суто пройти через десятки ворогів до виходу з нього. Як я вже казав, мене тут зносять з однієї черги. Напевно, це через броню з низьким захистом від куль, бо я юзаю сєву, яку вкачав у хімічний захист та переносиму вагу. Плюс у цій броні можна таскати п'ять артефактів, і мені тут стало трохи дивно те, що у іншій броні, яку я купив на янтарі, можна вставити всього два артефакти, і то треба зробити покращення. І це дивне рішення. Я розумію, що артефакти то не панацея, але якщо вже не можна збільшити переносиму вагу, то я хотів би юзати ті самі артефакти для цього. Але з двома слотами я можу поставити один артефакт на протидію радіації і один на переносиму вагу, або відновлення витривалості, або реген здоров'я, прибирання кровотечі. Таке рішення ще сильніше затискає у рамки і робить неможливим перевдягання броні. Коли я це робив, я думав, окей, я не можу рухатися, коли перевдягаю броню, тож з моїм гвинтарем можу спокійно снайпити ворогів здалеку, і це працювало. Але у Лиманську все стало складніше, бо доводилося заходити у будівлі, і якщо проїбав десь ворога у спині, помер. Ну і сама стрільба у сталкері то трохи крінж. Вороги знають, де ти знаходишся, будуть всаджувати сотні патронів у текстури, а якщо ти висунешся, отримаєш префайр і помреш. І сюди ж додаємо те, що вороги рівно тобі під ноги закидують гранати. Незалежно наскільки високе у тебе укриття, гранати часто ваншотять. Anyway, з Лиманського ми вибрались, потрапляємо ще в одну кишку з купою ворогів, але я забув включити запис. Але то і не важливо, бо там просто пальба з просуванням по локації. Тож після неї ми нарешті потрапляємо до ЧАЕС. Тут нам видають гаус-рушницю і треба з нею стріляти по стрільцю. Як тільки ми опускаємо його псі захисту нуль, Лебедєв радіє, але недовго, бо його теорія пішла у сраку, стається викид і ми бачимо фінал цієї історії. Тож, мої думки про чисте небо. Мені сподобалася гра, хоча менше ніж Тінь Чорнобиля. Чому? Все просто. Мені дуже сподобалося, що з'явились нові механіки, про які я згадав, але гра втратила у атмосфері. Більше немає тих цікавих напружених локацій, лабораторій, гра загалом стала якось яскравішою і небезпека відчувається набагато менше. У тому ж, у тому числі через те, що на завданнях з нами майже завжди є інші сталкери. Чи рекомендував би я її? Якщо цікаві нові механіки, а в другу частину ви не грали, то так. Тільки не раджу багато часу витрачати на війну угрупувань, особливо якщо вона забагалася і дружній загін не приходить на точку, щоб її захопити. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити лайки, підписуватися та підтримувати зе ес у. Слава Україні!